Приємно продавати машини, які ми вже, власне, колись і продавали. Цей полік якраз е, один із таких авто. Два роки назад ми його продавали, люди покаталися і знову привезли на реалізацію. дванадцятий рік, один і шість дизельок, фарбовано два елементи, в принципі, як і тоді було, це капот і крило. Е, по кузову в цілому виглядає непогано, ну, зрозуміло, чорний колір. В будь-якому випадку треба полірувати якісь. На ньому всі навіть найдрібніші подряпинки видно, але нічого критичного немає, корозії немає, фаркоп, задні парктроніки, легкосплавні шістнадцять диски вже на зимовій гумі. Салон текстиль в непоганому стані, шкіряне мультикермо, круїз, клімат-контроль однозонний, мультимедіа. Пробігу за два роки додалося лише десять тисяч, зараз сто вісімдесят шість. Тут у нас повний електропакет, електродзеркала. В цілому в досить непоганому стані. Технічно повністю справний, тому кого цікавить, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська вісім.